Офіцер Сергій Міранчук подякував нікопольцям. Саме в нашому місті знайшли притулок родини українських військовослужбовців з Керчі. Никополь вже не перше місто, де побували моряки. Спочатку вони зупинились в Маріуполі, проте там залишатись було небезпечно. Військових обізвали кримськими бандерівцями та погрожували їхнім родинам. Тож вони переїхали в спокійний Дніпропетровськ, а потім і в Никополь, де в педагогічному гуртожитку їм забезпечили всі умови.
Очень радушно нас приняли. Все семьи обрадовались, что мы приехали как, вот, как себе домой. Потому что действительно и борща наварили, и картошки сделали, и встретили очень хорошо. Мы очень признательны. Признательны также горожанам, которые откликнулись, предпринимателям, которые откликнулись на просьбу, помогают в данный момент нам. Большое вам спасибо и поклон. И спасибо за понимание. Нам сказали, что жители города Никополь хорошие люди, добрые люди. Мы это видим. Спасибо вам большое.
Далі на сесії депутати розглянули питання, для якого і зібрались, надали довіреність Віталію Журавльову та двом професійним адвокатам та юристам на представництво інтересів міськради в розгляді позову Руслана Токаря про дострокове припинення ним повноважень та поновлення на посаді.
Мы будем исполнять свои обязанности по представлению интересов городской громады и городского совета объективно, честно, открыто и будем информировать депутатов и общественность после каждого судебного заседания.
Також депутати вирішили розібратись з управлінням газового господарства. Там керівництво змінилось, а методи роботи, тобто відключення цілих під'їздів від газопостачання на кілька днів, залишились. До наступної сесії депутатська комісія під керівництвом Олексія Люшина має розібратись в газових проблемах.